Підпал сухої трави, листя, очерету – це злочин проти людей та природи. Рятувальники і небайдужі люди закликають жителів країни дотримуватися правил пожежної безпеки та не провокувати пожежі в природних екосистемах. Ось один із тисячі наслідків пожежі, що відбулася на початку квітня 2020 року. Пташенят цієї лебідки, на жаль,
А де вона?
А вон.
врятувати не вдалося.
Оце вона купається?
Сиділа, до останнього сиділа.
Сиділа вода так, диви, вона, бач, підсмалило геть і вона вилетіла. До останнього сиділа, диви. Це бач, як шубрається.
Все, червячков нет, съели. Представляешь? Надо еще зарядить, да?
Це один там мужик, я його тако часто, він тако нема, нема, потім зайде в голову.
Да?
І дивлюся, пішов, підпалює.
А взяв ні одного.
Малі. Яка десь тут пів кілометра.
Я раз вийшов на старий млин, окунець зійшов і все, і ще я не йду.
Та ні, а на мопеді хто синій їхав?
А я по хліб їздив в центр, я...
Який похліб, Кузьміна їхали. В Бердичів я тебе бачу. В Бердичева ти їхав.
Бердичів?
В Бедриків?
Ні. Ні, не їздив я в Бедриківці.
А ну не розказуй, осінню колись ти їхав.
Осінню?
Так.
А, осінню, да. Осінню то я туди їздив. Бедриківці на річку. А, от, а я там карася був гарного взяв. Там той дикий такий горбатий карась в річці.
Диви, бідна сиділа до останнього, вилетіла вже як вогонь, диви, як обсмалив її.
І вже,
І вона, диви, миється, миється.
і напевно вона вже не сяде.
От, йолки-палки, голова то обгоріла зовсім.
Остання.